Сьогодні готуємо човники з лаваша швидко, ситно і неймовірно апетитно. Для початку замаринуємо курячу грудку. Беремо 2 столові ложки сметани, 1,5 столові ложки соєвого соусу, видавлюємо або дрібно нарізаємо один зубчик часнику. Все добре перемішуємо. Беремо 400 г курячої грудинки, нарізаємо, як показано у відео. Опускаємо курку в наш маринад, добре перемішуємо і залишаємо на 20 хвилин. За цей час м'ясо стане ніжним і насиченим смаком. Нарізаємо шампіньйони пластинками. Розігріваємо сковороду, додаємо 20 г вершкового масла і обсмажуємо шампіньйони до золотистого кольору. Беремо 80 г твердого сиру та нарізаємо його пластинками. Нарізаємо кільцями один помідор. Беремо наш лаваш та формуємо човники, як показано у відео. Викладаємо наші човники у бритванку. На дно човника викладаємо мариновану курку.
Зверху курку поливаємо залишком маринаду. На курку викладаємо твердий сир, гриби та помідор. Відправляємо наші човники у розігріту духовку до 180 градусів та випікаємо 45 хвилин до рум'яної скоринки та повного приготування курки. Тим часом нарізаємо свіжу зелень. Ось і все. Прості, але неймовірно смачні човники з лаваша готові. Перед подачею посипаємо їх свіжою зеленню. Обов'язково спробуйте наш рецепт і напишіть у коментарях, чи вам сподобалося. Не забудьте підписатися на наш канал.